Звіряче вбивство сім'ї судді Фрунзенського суду Харкова Володимира Трофимова сколихнуло всю країну. Навіщо злочинці відрізали усім чотирьом жертвам голови і забрали їх з собою? Те, що жорстоке вбивство сталося саме у День працівників суду, п'ятнадцятого грудня, це випадковість чи якийсь зловісний знак? І який справжній мотив кривавого злочину? Помста за винесені іменем України суддівські рішення? Пограбування багатої колекції, успадкованої Володимиром Трофімовим від батька, теж колишнього судді, до речі? Чи може злочин взагалі не пов'язаний ані з суддівськими справами, ані з колекцією Трофімова, ані з пограбуванням, а, скажімо, є наслідком якихось конфліктів сина Трофімова Сергія? Версії, як у романах Конан Дойля. Але чи залишились в Україні свої Шерлок Холмси? Головні версії гучного харківського вбивства досліджував та аналізував Максим Савчук.
Подібних випадків новітня історія України ще не знала.
Совершено дерзкое и поражающее своей жестокостью преступление.
Були знайдені обезголовлені тіла.
Невідомі там вирізали сім'ю судді Фрунзенського районного суду.
Преступников было двое, и они были хорошо подготовлены. В частности, на двери квартиры отсутствуют явные следы взлома.
Вбивство харківського судді Володимира Трофімова, його дружини Ірини, сина Сергія та його дівчини Марини Зуєвої п'ятнадцятого грудня у професійне свято працівників суду сколихнуло не тільки Україну.
The decapitated bodies of a judge and his family have been found at a flat in Kharkiv, Ukraine's second largest city. Ukraine's interior minister and general prosecutor have flown in to investigate.
Джерела у харківській судмедекспертизі повідомили, у квартирі знайдено сліди пороху на подушці, виявлено й вогнепальне поранення на руці Марини Зуєвої. Відтак схоже, що жертву вбивали пострілами в голову, використовуючи або табельну, або засвідчену на інших вбивствах зброю. А голови відтяли вже потім, щоб приховати сліди вогнепальної зброї. Не виключено й ритуальне вбивство руками психопата, що точно не викликає сумнівів, злочин планувався заздалегідь і вбивць було не менше двох.
Розкрити цей злочин є питанням честі для всіх правоохоронних органів.
У него были коллекции монет.
Ну, он являлся одним из ведущих нумизматов Украины.
Велика колекція порцелянових статуеток та орденів з медалями у загалом простій, малогабаритній квартирі судді Трофімова. Судячи із заяв силовиків, грабунок колекції, успадкованої від батька, найвигідніша для слідства версія. Припустимо, Трофімов і справді мав колекцію монет часів царської Росії. За поширеною інформацією, він її отримав у спадок від батька і всі свої кошти направляв на її поповнення, не маючи навіть автомобіля. Але наскільки вірогідним є такий мотив для вбивства?
Ми переконалися, на спеціалізованих сайтах вартість деяких із цих монет оцінюють дуже високо. Наприклад, за червонець часів Петра Першого просять двісті тридцять з половиною тисяч американських доларів, за десять рублів тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року сто п'ятдесят одну тисячу. З цієї причини нумізмати не публічні люди, і напряму власник великої колекції купує експонати вкрай рідко.
Такий цілий ланцюжок, знаєте, посередників, чоловік десять. І вийти напряму на, на колекціонера, щоб навіть продати ту монету, яку ти знаєш, що вона коштує гроші, дуже важко. Вони не підпускають до них нікого.
Самый цимус, кто собирает э, серебряные рубли петровского периода. Конечно, каждый рубль стоит несколько сот э, долларов, а может быть и тысяч. Среди моих знакомых несколько человек были ограблены, были убитые.
Новітня історія справді знає приклади гучних вбивств колекціонерів монет у С Н Д. У листопаді минулого року в селі Лоша Узденського району Білорусі зловмисник убив сина нумізмата, який розповів про монети, які тридцять років збирав його батько. Молодикові нанесли удар ножем у серце, забрали колекцію і спалили у хаті. У дві тисячі третьому у Хабаровському краї Росії вбили колекціонера Юрія Масловського. Злочинці викрали антикваріату та монет на суму близько трьох мільйонів рублів. Квартиру теж підпалили. Однак і перша, і друга історія, погодьтеся, типовий грабіж з убивством, без харківської середньовічної різанини і з обезголовленням усіх чотирьох членів родини.
Я не думаю, что его убили как э, коллекционера. Я думаю, что его все-таки убили как судью. Вот. Его в Киеве практически никто как коллекционера не знает.
Із версією пограбування не узгоджується ще одна деталь, маловідома публіці. Кримінальний журналіст Сергій Кузін ділиться із знаком оклику сенсаційною інформацією. За даними його джерел у харківській міліції, вбивці лишили в квартирі судді повідомлення, але найвищі керівники прокуратури, М В С та С Б У, що приїхали у Харків, вирішили це приховати.
Нашли э, некую записку, которую не озвучили э, главы силовых ведомств. Э, то есть э, текст самой записки э, с- мне неизвестен, но насколько я знаю, что это было, это был некий знак именно тех, кто совершил это преступление.
Що саме могли написати вбивці? Варіантів тут безліч. Наприклад, загрозливе повідомлення про початок полювання на суддів-корупціонерів. Трофімов за свою тридцятирічну кар'єру розглянув тисячі справ, але у корупційні скандали не потрапляв. Вів доволі скромний спосіб життя. Хай там як, але про ймовірність появи кривавих месників несподівано заговорив і перший заступник генпрокурора Ренат Кузьмін.
Когда депутаты бьют милиционеров, это все с экранов телевизоров приводит к тому, что в конце концов кто-то возьмет в руки автомат и начнет стрелять по судьям, прокурорам, и другим работникам правоохранительных органов.
Справді, у суспільстві градус агресії до скомпрометованих суддів, прокурорів, міліціонерів вочевидь зростає. Перелякані судді Харківщини навіть поскаржились до голови Верховної Ради на засилля у мережі коментарів, що виправдовують самосуд над слугами Феміди.
Просимо вас організувати проведення парламентських слухань з приводу відповідальності власників інтернет-сайтів за поширення з використанням належних їм ресурсів жорстокості, розпалювання ворожнечі, закликів до вбивств.
За даними наших джерел у кримінальних колах Харкова, вбачають у почерку вбивць сліди добре підготовлених правоохоронців, які знали, як замести сліди. Версії щодо вбивства суддівської родини з'являються мало не щодня. Тінь підозри падає на сина Володимира Трофімова від першого шлюбу. Саме він і виявив понівечені трупи. Парламентарій від опозиції, генерал міліції Геннадій Москаль із посиланням на свої джерела серед харківських оперативників повідомив, що міліція затримала кількох кримінальних авторитетів і вимагає від них пошуку злочинців по своїх бандитських каналах. З'являлась навіть інформація про затримання авторитета Реваза Катамадзе на прізвисько Резо, проте прес-служба харківської міліції згодом це спростувала. Розкриття харківської різанини, яка нагадує детективні сюжети Артура Конан Дойля, це своєрідний тест для всієї правоохоронної системи. Чи залишився серед українських сищиків бодай один Шерлок Холмс? Бо якщо доводи слідства не будуть переконливими, прірва між суспільством та правоохоронцями стане ще більшою. Попри те, що міліції не вдалося розкрити вбивство Трофімових по гарячих слідах, начальник головного управління М В С у Харківській області, полковник Віктор Козицький, вже отримав чергове міліцейське звання генерал-майора саме двадцятого грудня, на День міліції. Усього за п'ять днів після Дня працівників суду, коли по-звірячому розправилися із сім'єю судді Трофімова, так би мовити, авансом, щоб із новими погонами краще шукати злочинців. Зайве казати, що закони логіки у таких випадках вже давно не працюють.